Мої вітання. Одразу до гарних новин. За останню добу оплатили РЕБ дев'яносто чотири тисячі гривень, квитанція на екрані, та оплатили ремонт автівок для наших захисників. Загальна сума сто дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Молодці, працюємо далі. А тепер попрацюємо з вами над нашими питаннями. Значить, поїхали. За наявності у громадян більше одного транспортного засобу його можуть мобілізувати, заявила Безугла. Ну, тобто, все-таки депутати йдуть на фронт. Це дуже гарна новина, я так розумію. Давайте подивимось, наскільки це буде прийнято такий проект. За наявністю громадян більше одного транспортного засобу
Заеум останавливает запись.
його можуть мобілізувати. Все для людей, ви знаєте, в лапках все для людей. Ну, дивіться, давайте так. З'явиться в цьому законопроекті ще й не таке. З'явиться ще і розмір заробітної плати, скільки у людини е, там загальний дохід, яке в неї житло. Ну, тобто, треба починати із себе, розумієте? Бо рибка там вже з голови трошки підгніває. Так що всі оці транспортні засоби, всі податки на розкіш, то треба просто поставити велике дзеркало в Верховній Раді, і нехай вони ходять і самі на себе дивляться, любуються, і самі себе мобілізують тоді в такому випадку. Велика і значна підтримка України партнерами, чи відбудеться цього року і чого вони чекають. Так, велика підтримка. Маємо на увазі щось таке значне, що дійде до наших захисників і захисниць, і що допоможе нам перемогти. шістсот гривень донат, які молодці, дякую. Дивимось, підтримка наших партнерів значна цього року. Коли е, оця карта випадає в розкладах, от коли я людям роблю розклади там на особисте життя, на роботу, оця карта називається «Три блядіни під окном». Оце наші з вами партнери. Значить, що вони там перемивають кісточки комусь, щось з кимось домовляються, в лице улибаються, за лице е, пліткують. Оце зараз відбувається. Питання таке саме залишається. Чи буде взагалі до кінця цього року допомога від партнерів? Угу.
Ви знаєте, мені здається, що не тільки допомоги ми з вами не дочекаємося, сильно не дочекаємося, а ще і попри те, що ми не дочекалися, ми самі без них все дуже гарненько і правильно зробимо. А вони потім будуть підмазуватися до нашої перемоги. Ну, ми це вже десь бачили з вами таке. Скоро буде... Скоро буде нова війна, і то вже буде не наша історія, і то вже буде стосуватися наших так званих партнерів. п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Ну, нехай вони на своїй шкурі відчують, що це таке. Може, змінять своє ставлення. В... Так, значить, в... ту-ту-ту-ту-ту. Ціни на бензин виростуть, на дизель виростуть. Економічна правда нас попереджає. Вже з сьомого місяця піде подорожчання. Давайте подивимось, чи це так. Ціни на пальне. Що буде з ними? Ціни на пальне. Ціни на пальне будуть зростати, це так, це і без карт зрозуміло. Але що ще буде? Буде створено штучний дефіцит. Він буде штучний. Україна та Велика Британія уклали нову угоду про оборону та промислову співпрацю. Домовленість відкриває шлях для залучення найсучасніших британських технологій для оборони України. Значить, Україна та Британія, наша угода чотириста сімдесят п'ять гривень. Молодці, дякую. Значить, так, угода про оборону та промислову співпрацю. Що воно нам дасть, що воно з цього буде?
Ну, таке. Заявочка буде велика, по факту відпрацювання буде, ну, на виході, давайте так, зі ста відсотків цієї угоди, ну, дай Бог, щоб сорок ми отримали або результат, або допомогу. Дай Боже. І то ця угода буде перекладена, переписана, перероблена, коли буде зміна влади у нас. Так що таке. Глобальний саміт миру в Швейцарії на рівні лідерів держав пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Він відбудеться на курорті Бюргеншток у Швейцарських Альпах. Хто на ньому буде присутній, поки точно невідомо. Раніше Зеленський зазначив, що Україна хотіла б побачити там, зокрема, країни глобального півдня та Китай. Значить так, глобальний саміт миру в Швейцарії. Результат для нас. Давайте так. Результат для нас цього саміту. Результат для нас. А, результат для нас і для всього світу – це стабілізація, врегулювання та нарешті домовленість за мир. Тьфу-тьфу-тьфу, народ, нехай так і буде. Дякую.